Війна в Україні змусила мільйони людей шукати безпеку. І от постає питання, як така країна, як Швейцарія, може впоратися з таким раптовим напливом людей? Виявляється, вона активувала унікальний механізм, розроблений саме для таких криз. Давайте розберемось, як саме він працює.
І це ж, знаєте, не просто питання логістики, це справжній виклик для всієї державної системи. І відповідь Швейцарії була досить несподіваною – спеціальний статус захисту, який, до речі, не застосовували десятиліттями.
Просто спробуйте уявити – понад 40 тисяч людей. І це лише за перші 6 тижнів. Це ж колосальний тиск на будь-яку країну. Зрозуміло, що стандартні процедури надання притулку просто не впоралися би з таким потоком, тому потрібне було щось принципово інше.
Тож, щоб розібратися в усьому цьому, ми пройдемося п'ятьма ключовими етапами – від самої юридичної основи статусу S до практичних аспектів повсякденного життя і, звичайно, погляду в майбутнє.
Отже, почнемо з самого початку, з основи. В центрі всієї швейцарської відповіді лежить саме цей особливий правовий інструмент – статус захисту S. Та що ж це таке, цей статус S? Ну, якщо говорити просто, то це такий собі механізм швидкого реагування. Замість того, щоб розглядати кожну справу окремо, що могло б зайняти роки, він дозволяє надати колективний захист і зробити це негайно.
І ось тут стає абсолютно зрозуміло, навіщо він взагалі знадобився. Стандартна система, бачите, просто не розрахована на такий раптовий і масовий наплив людей. Статус S був створений, по суті, для того, щоб уся система надання притулку не колапсувала.
Добре, а хто ж саме може на нього розраховувати? Тут ключовий критерій – це, звісно, зв'язок з Україною на момент повномасштабного вторгнення. Це стосується, по-перше, громадян України та їхніх родин. По-друге, осіб, які вже мали міжнародний захист в Україні. І по-третє, деяких іноземців, які не можуть безпечно повернутися до своєї країни. Гаразд, з теорією розібралися. А що ж на практиці? Що відбувається, коли людина тільки-но прибуває до Швейцарії? Давайте подивимось на ці перші найважливіші кроки. Ось як виглядає цей шлях реєстрації крок за кроком. Все доволі чітко і структуровано. Спочатку людина звертається до федерального центру, подає заяву, проходить збір даних та перевірку безпеки і в кінці отримує офіційне направлення в один зі швейцарських кантонів. Головна мета тут – швидкість та порядок.
Так, реєстрацію пройшли, але ж людям треба десь жити. І тут в гру вступає дуже специфічна швейцарська система. Ця система називається розподілом по кантонах. Ідея проста. Тягар відповідальності не лягає на один чи два регіони, а рівномірно розподіляється по всій країні. Це, власне, і є основа швейцарської федеральної моделі в дії.
Щодо самого житла, то тут є три основні варіанти. Все починається з тимчасового перебування у федеральних центрах, потім людей розподіляють у кантональне житло. Але що справді вражає, так це величезна роль приватних домогосподарств, які відкрили свої двері для біженців.
Окей, початкові етапи позаду. Тепер переходимо до того, як виглядає повсякденне життя, інтеграція і побудова нової рутини в Швейцарії.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, однієї з ключових переваг статусу S. Це негайний доступ до ринку праці. На відміну від стандартних процедур, які можуть тривати місяцями, цей статус дозволяє людям майже одразу почати працювати, забезпечувати себе та інтегруватися в суспільство.
Але робота – це ще не все. Система також забезпечує доступ до трьох, скажімо так, стовпів нормального життя. Це медичне страхування, це освіта для всіх дітей, що є фундаментальним правом. І, звичайно, це різні програми підтримки, як от мовні курси, які допомагають адаптуватися. І нарешті давайте поглянемо на довгострокову перспективу, які права, правила і, звичайно, яка невизначеність пов'язані з цим статусом.
Важливо розуміти, що статус S тимчасовий, але у нього є чітка логіка. Він продовжується щорічно. Через 5 років з'являється можливість отримати дозвіл на проживання типу «Б». Є навіть конкретна дата – 4 березня 2027 року, до якої статус не планують скасовувати. Але головна умова залишається незмінною. Все залежить від того, чи буде безпечно повертатися в Україну.
І тут є один важливий нюанс, який стосується майбутнього. Згідно з парламентським рішенням 2024 року, для нових заяв, поданих після 1 листопада 2025 року, повернення до цих семи західних областей може вважатися прийнятним. І тут важливо підкреслити, це не стосується тих, хто вже має статус S.
Але врешті-решт все зводиться до одного ключового принципу. Ось пряма цитата з офіційного джерела. Статус діє доти, доки Федеральна Рада його не скасує, і залежить від існування серйозної загальної небезпеки в Україні. Іншими словами, майбутнє статусу S нерозривно пов'язане з майбутнім самої України.
І все це підводить нас до головного питання, яке залишається відкритим. Статус S – це динамічний інструмент. І те, як він буде еволюціонувати, покаже, наскільки гнучкими можуть бути гуманітарні відповіді у світі, що постійно, на жаль, змінюється.